Вам не здається, що Росія вкрала у нас дещо дуже-дуже важливе? І так, звісно, я маю на увазі, вона розбила багато сімей, вона загубила безліч життів, вона вкрала наші території, але я зараз дещо про інше кажу. Росія вдерлась набагато-набагато глибше, ніж ми думали. І зараз намагається загасити наше світло. І я зараз не про електрику кажу. Давайте, мабуть, щоб краще було зрозуміло, я поясню на своєму прикладі, і ми почнемо з мого минулого. Це маленьке і щасливе чудовисько – це я. І судячи з меблів, які оточують мене, можна зрозуміти, що я народився в ті самі дев'яності. Я зростав як сама звичайна дитина тих років, і фотки з дерев'яними бубликами в мене теж були. Так от, час минав, я дорослішав, мої смаки змінювались, аж допоки одного разу я не збагнув одну важливу річ, що мені подобається кіно. Кіно – це цілий всесвіт, який відкривається для тебе, такий великий і неосяжний, і ти провалюєшся в нього, наче в ту саму Нарнію. На жаль, яким би цей магічний світ не був, рано чи пізно треба повертатись в реальність, працювати і заробляти гроші. Так я закінчив універ, пішов працювати в офіс, я змінив багато різних компаній і позицій, поки не став заробляти достатньо, щоб їздити за кордон не тільки по роботі, але й просто відпочивати. Так я почав багато фотографувати і ділитись тим, що бачу. Мені хотілося розповідати якомога більше про цей неймовірний і різноманітний світ. З часом я зрозумів, що хочу спробувати знімати не тільки фото, а й відео. Спробувати повернутись в ту Нарнію, в яку пірнув ще у дитинстві.
Звісно, перші кроки завжди <laughs> дуже смішні і недолугі, але я намагався йти цією стежкою, я намагався йти цим шляхом. І дещо в мене почало виходити. Я почав вірити в себе, в свою мрію, подорожувати, знімати. Я зрозумів, що все своє життя мені чогось не вистачало. Постійно було відчуття порожнечі, і тепер, коли я знайшов це, то можу повністю спрямувати всі свої сили і сфокусуватись на цьому. Так, наприклад, я закінчив свою власну невеличку галерею. Кожна з цих фотографій – це не просто фотка. За кожною з них стоїть певна історія. Це далекий тропічний острів Тенеріфе. Тут я зробив пропозицію. А ось тут, в Доломітах, був один із самих важких в моєму житті підйомів на гору. Але я таки дійшов до кінця. До чого я це все вів? двадцять четвертого лютого прийшла широкомасштабна війна. Життя людей наче зупинилось тоді, куди б вони б не збирались і що б не робили. Життя стало більш жорстким і темним. І ця темрява, ця ненависть почали жерти, заповнювати собою кожен куточок і кожне вільне місце душі. Звісно, я, як і багато інших людей, почав думати, а навіщо це все? Навіщо знімати кіно? В цьому більше немає сенсу. Навіщо знімати світ, коли він такий жорстокий і цинічний? Світ, в якому за декілька сотень кілометрів від тебе люди прямо зараз можуть помирати під завалами від вибухів або від холоду, поки ти в теплі. В цьому більше немає сенсу. Але потім я запитав себе, якщо я зупинюсь і перестану знімати, розповідати історії своїх відео, чи це допоможе якимось чином тим людям, які зараз страждають? Можливо, Росія і домагається того, щоб ми, українці, зневірилися в своє майбутнє і перестали мріяти, перестали творити, ставити собі якісь цілі і просто загасили своє світло. І потонули в темряві, в тій самій темряві, в якій вони живуть все своє життя. Якось на четвертий чи п'ятий місяць війни я почув думку відомого фотографа, що якщо ви зараз не візьмете камеру, то, скоріш за все, більше ніколи не будете знімати. Тоді я дійсно задумався над цими словами, тому що така перспектива виглядала, ну, дуже песимістично. Я зрозумів, що якщо я зараз дійсно через силу, через біль не почати робити цього, то весь цей шлях, який я йшов впродовж всього свого життя, буде марним, а моя мрія так і залишиться на полиці припадати пилом.
Ми поверталися вже в Київ, і я почав фотографувати. Почав знімати без якоїсь певної мети або цілі. Я просто документував те, що бачив. Ми поїхали у напрямку Бучі і Гостомеля. І звісно, що картинка була дуже болюча, тому що одне діло, коли ти бачиш це все по телевізору і зі стрічки новин, і геть інше, коли ти бачиш це все вживу. Тоді я зробив одне фото, яке мені дуже запало. Це був розбитий багатоквартирний будинок, у вікні якого я побачив, як стояла праска на дошці. Вона означала тільки одне, те, що люди, які жили в цій квартирі, збирались кудись, мабуть, на роботу, прасували собі одяг, мали якісь плани на майбутнє. А Росія двадцять четвертого лютого просто це все стерла і знищила. Тоді я усвідомив, що ми не маємо права так просто здатися і дати вкрасти наше майбутнє, наші мрії. Якщо ви не в армії, то коли, як не зараз, займатися тим, чим горів все своє життя? Я знаю безліч талановитих людей, які знайшли в собі сили і не зупинили життя, а продовжили творити, не дивлячись ні на що. Саме тому наш шлях – це світло, а не темрява.